Всіх вітаю у новому влозі, новому тижні. Маю надію, що цей тиждень не буде настільки емоційний, як попередній. Я говорю про негативні емоції. Ну що ж, зараз почекайте, авто проїде. І я... Їде чи не їде авто? Одним словом, приїхали ми з міста, побачили всю розруху, яка біля нас. Якщо ви дивились відео попереднього влогу, то ви розумієте, про що йде мова. Одним словом, ми такі всі йдемо з Ромою в шоці. Рома каже, треба знімати стрес. А де знімати стрес, як не на природі? Коротше, він зібрався, швиденько забіг в магазин рибацюгу, купив собі все там, що треба, по типу прикормки для рибалки, і поїхав. А що робити мені, скажете ви? Він мені каже, поїхали зі мною. Кажу, ні, з тобою я не поїду, бо мені потрібно приготувати вечерю. І мені потрібно ще змонтувати влог, бо якщо я це не зроблю, то вже потім не буду на це взагалі часу, воно так і є. Тому я залишилася вдома, але ж пройшла пара годин, Рома й каже, мене жінка сьогодні годувати буде. Коротше, він мене попросив, щоб я прийшла і принесла йому щось поїсти <laughs> до річки. Це поряд з нами, звичайно, вони далеко десь їздили. Прийшла йому щось приготувати, принесла, а також зварила ось кавуську. Ось, бачите, несу пакет. Дням вхилив дощ і, бачите, багато грязюки. По дорозі вже майже висохла дорога, але грязюки багато ще. Одним словом, я заварила нам кавусю, ось, взяла в'язанечко своє. Кажу, стілець для тебе з собою є, тому іду. Давайте подивимося, що там у Роми, що він там ловить. Ну що, пішли глянемо? Ну і що ти тут наловив?
Карасика.
Карасик є?
Є.
Серйозно? Ой, щоб пальці в камеру не влазили. Я тут не вб'юся, чоловіче.
Ні, все буде добре.
Точно? Там стільки грязюк, дивиться. Привітайся.
Друзі, всім привіт.
Релакс. Тримай каву.
Сиджу на рибальці, дзвоню дружині, кажу, жрати хочу.
Угу.
Готов, вези мені кушати.
Ага. Так, по-моєму, це моя, а твоя оце, якщо я не помиляюсь, тримай. От, бачите, їсти йому хочеться. А полотенце наше ти брав?
Так.
Ти опять в воду залазив?
Ні, витирав руки.
А. Ось бачите? Ось такий у нас невеличкий релакс для зняття стресу.
Да.
Рома, мені здається, тут уже заросло. Ні? Тобі не кажеться?
Да, є.
Мені здається, раніше тут такого не було, як зараз. О, щось лодка навіть їде.
Ага.
Друзі, у мене виникає питання, коли в Україні буде вже літо?
Вже сьогодні 2 червня. Здавалось би, ой, липня. Вже сьогодні 2 липня. То вже ж пішла наступний другий місяць літа. А погода прям як у Німеччині. Чесно, мене це прямо аж такий не дуже добрий стан вводить. Все ж таки, хоч і знаєш, що буквально там за 2 дні по прогнозу має бути тепло, але коли ти виходиш на двір і одягаєш на себе хоча б вітровку, то, чесно, це не дуже комфортно, погодьтеся. Біжу зараз в своїх справах і хочу з вами трішки поговорити, як завжди, по традиції, підняти деякі питання. Тільки надивилася цікаве відео. Мені просто в рекомендаціях випало це відео, і було написано, як на Work.ua шукають блогерів. Дуже цікавеньке відео, я так розумію, автор цього каналу вже не перше розбирає пропоновані вакансії для блогерів в Україні. І знаєте, в кінці цього відео він розбирав одну вакансію. Я не буду більш детально вдаватися в питання, але там говорять, що дуже неправильно, дуже високі вимоги і дуже низькі зарплати. Ось так, єдине, що хочу сказати. Пару слів. Але якщо бути чесними, була одна вакансія, там, здається, зйомка гри Майнкрафт, але там типу копіювання з англомовного ресурсу. І там написано, що каналу було взагалі там 75 людей. Я згадала себе. Бо саме перший мій канал це були огляди на AliExpress. З AliExpress, точніше, не на AliExpress, з AliExpress товарів. Їх мені замовляли, і я робила ці відеоогляди. І на тому каналі було десь близько 500 підписників. Канал був не мій. І питаннями підписників займалась не я. І <clears throat> наскільки мені було відомо, власник мені сказав, що це накручені підписники. Потім він мене просив ще, чи готова я ще додатково працювати, накручувати ці підписники. Я відмовилась, але пройшов 2014 рік, бо ми з ним працювали на платформі ВКонтакті, і ми дуже швиденько якось розійшлись. Це, до речі, був українець. Одразу скажу, бо всі отримані товари з AliExpress, які ми замовляли, я відправляла йому додому. Тобто спочатку товар приходив на мою адресу, я робила огляд і відправляла додому. І завдяки такому, знаєте, досвіду я все ж таки наважилась стати блогером, хочу сказати, тоді і відкрити свій в'язальний канал.
на якому зараз вже більше 25 тисяч підписників. Так що все ж таки отакий невеличкий досвід, мені здається, дає можливість зрозуміти, чи хочеш ти бути, чи хочеш ти працювати. Але, чесно кажучи, тоді я була типу відеографа, да? Я тільки знімала цікаві відео і викладала їх на каналі. Ой, потяг прийшов. Але він там людей забирає. Зараз перейду дорогу, почекайте. Там людей так багато на станції. Бачите? А, ні, вам, мабуть, не видно буде з камери. Він зараз зупиняється якраз, а я хочу піти через ліс швиденько, туди, куди мені потрібно. Так ось. Мені здається, це був чудовий досвід у людини, все ж таки, як не крути, коли ти маєш можливість спробувати, да, і зрозуміти. Але, бачите, я працювала тільки з самими відео, тобто з самим контентом, як творча людина, а все інше мене не цікавило. Тобто я навчилась, єдине, що я навчилась, це монтувати відео. Але, знаєте, коли ти знімав відео з рук розпаковку товару, це одне. А коли ти починав знімати відео на в'язальний канал, то це взагалі інше, хочу сказати. Друзі, зараз біжу через місцевий ліс у своїх справах і хочу ще поговорити на одну темку. Окрім, бо це відео мені тут тільки трапилося, а я планувала підняти тему коментарів. Зараз хочу підняти тільки один коментар, він дуже цікавий і він дуже розгорнутий буде. А вже в наступному відео я більш детально хочу підняти деякі коментарі, бо багато є цікавих, дивних. Я трішки хочу поговорити на цю тему і хочу також почути і вашу думку. Але це буде в наступному відео, тому якщо ви ще не підписані на наш канал, то підписуйтесь. Ух, тут дорогу яку зробили. Тут що, щось буде чи що? Дивіться, зі мене. Бачите? Тут не було такого ніколи. Цікаво. Там, до речі, асфальтована дорога, то, можливо, і тут хочуть прокласти. Цікавенько. Да, там блоки стоять. Скоріш за все, буде асфальт тут лежати. Дорога, тропиночка така в лісу буде. В лісі буде тропиночка. Так ось, <clears throat> читаю зараз коментар спеціально. Звичайно, десь тут ставлю, щоб вам було зручно. Давайте зупинюсь і прочитаю. Доброго вечора. Харківське видавництво «Ранок» видало історію України 11 клас, яке визвало критику, бо там про війну, яку почали росіяни проти України і її народу.
Написано, мабуть, в цей час люба зброя стає в нагоді. І в тому числі так, як історія України, так, як бачать її люди, які живуть і працюють в Харкові. Підняла цю тему, погуглила дуже багато інформації, бо коментар прийшов дуже давно до мене. І тут говорять, що причиною критики стало те, що згадували політичних постатей, виклали фото нашого президента Зеленського, і це було звинувачено як в пропаганді та політичній заангажованості. Також була критика стосовно того, що дуже мало інформації стосовно волонтерів. А також ще було піднято питання вартості цієї книги, що вона вартує аж 600 гривень при її собівартості 135 гривень. Мета була авторів дати контекст сучасної ситуації в країні. Що скажете ви стосовно цього питання? Я знаю, що нам три співавтора були, і один із співавторів цього підручника має свій дуже популярний канал на Ютубі «Реальні історії». Він відновлює пам'ятки, автор каналу за допомогою людей, також відновлює пам'ятки, історичні пам'ятки України і також розповідає історичні події в Україні. І більш того, це Акім Галімов, його канал називається «Реальні історії». Я іноді дивлюсь його відео. І більш того, ось останнє відео, яке я дивилася, в останньому відео він брав інтерв'ю у німецького журналіста, який видав книгу «Як Росія маніпулювала Німеччиною». Доволі цікава тема, доволі цікаво відкривається, і там згадувалася в цьому відео земля, в якій я жила, бо саме через цю землю входили газопроводи, ці всі диверсії. Тому, якщо ви не бачили це відео, я рекомендую вам подивитися, якщо чесно. І буду чекати вас в коментарях стосовно цього всього. Пишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Ну що, друзі, я вас вітаю, і сьогодні я знаходжуся вже в парку. Зараз сижу, трішки перепочиваю, якось морально важко. Ходила, отримувала ліки Ромі для наступних його уколів. І вирішила, що треба записати. Хотіла спочатку записати, як я приїхала. Я зараз приїхала на станцію Ярослава Мудрого в Харкові. Якщо ви не знаєте, це перейменована станція метро Пушкінська в минулому. От я на неї приїхала і прийшла в парк Молодіжний, трішки посидіти, трішки відпочити, трішки записати вам трешового відео. До речі, я планую ще зробити відео відповідь на коментарі. І напишіть, ви б хотіли їх отримати, щоб я записувала окремо, як буде в п'ятницю відео, чи все ж таки краще коли я висвітлюю ці коментарі у своїх відеороликах. Чесно, я трішки зморилася, тому вирішила посидіти в парку, зупинитися, подихати свіжим повітрям, адже на цьому тижні у мене був пункт виконати все. Я собі запланувала дов'язати дві речі на цьому тижні. В цілому вони на фінішній прямій. Зараз по шкарпетці у мене там буквально трішки малюнка і мисочок, я закриваю шкарпетку, нова пара шкарпеток для магазину готова. Футболку, яку я дуже хотіла, я також уже вчора завершила до того етапу, де я хотіла, залишилась горловинка, ну, мені потрібно було її попрати, щоб розуміти, скільки мені треба дов'язати горловини, бо щось в мене останнім часом всі вироби з таким <clears throat> розкішним декольте, а це не мій варіант, якщо чесно. Так що ось так комфортно. До речі, біля кожної лавочки стоїть отакий смітник з пакетом. Мені дуже подобається цей парк. Я 3 роки жила саме в цьому районі, і мені тут дуже подобається. Знаєте, так по-дитячому наївно. Тоді, як ти був студентом, все одно це дитина ще. І це якось по-дитячому наївно було тут. Так ось, ще хочу підняти тут зараз питання коментаря. Був один коментар, я не знаю, чому його YouTube закрив. До речі, доволі часто, я не знаю, чому у мене не налаштовано, щоб YouTube закривав коментарі. YouTube закривав коментарі, ну, з посиланнями, з різними образами і тому все подібне. YouTube автоматично самостійно закриває коментарі такі. Маю надію, що це фура проїхала. Ось такі коментарі, там, ось, наприклад, люди писали стосовно кауціону, сум. От цифри вказувалися, чомусь, коли людина вказувала цифри, YouTube вирішив їх перекинути. Я іноді роблю таку перевірку коментарів, чи є вони там, чи нема. І хочу сказати, що там трапився мені коментар, <laughs> так як я знімала на річці, біля річки нашої місцевої, мені написали, чому жаби не квакають. От напишіть мені, будь ласка, в коментарях тут, що можна відповісти таке людині. Чому жаби не квакають? По-перше, якщо людина прийшла дивитися відео про кауціон, значить, її цікавить ця тема. Хоча я розумію, що, скоріш за все, ця людина шукала... О, себе вже почухала, бачите, сліди залишились. Я, звичайно, розумію, що більшість людей, які прийшли дивитися це відео, <clears throat> вони шукали треш історії. А я не дала. Ну, нема у мене такого трешу, щоб я могла... Немає цього трешу. Я не хочу виїжджати на треш. Я не хочу Щоб це було, знаєте, трешово, і люди такі, оу, ну, звичайно, один одного будуть поливати в коментарях, один одного. Ні, якщо, чесно, до речі, до коментарів повернуся зразу знову. Якщо хтось починає ображати мене, мою родину або моїх підписників, тобто людей, хамства, якісь негативні моменти, то я просто можу видалити цей коментар, бо я не хочу цього трешу. Ще раз кажу, для мене треш – це, ну, не те, що мені потрібно. Тому ось такий тиждень. Сьогодні у Роми крайня зміна нічна, і маю надію, що, можливо, на вихідних ми десь погуляємо, можливо, десь підемо на річку, бо обіцяють теплу погоду на кінець, хоча завтра має бути дощ. Стоїть в телефоні. Я в шоці, чесно вам сказати. Неочікувано, але має бути. Вже, ну, дуже набрид дощ. Щось мене вуха закладало. Дуже сильно закладав вуха. Дуже багато спортсменів. Я вже за 15 хвилин, яких я тут сиджу, вже трьох побачила. І один чолов'яга взагалі вирішив, що треба тут займатися спортом коло мене. Прийшлось зажати паузу, бо було дуже цікаво, що ж я кому кажу. Дивлюсь, ялинки ось висаджені, і вони майже всі засохли. Я чула, що таке трапляється, коли люди вигулюють собак. Вона, о, там дійсно одна ялинка, тільки залишилась не ялинка, а туя, правильно. Люди, коли вигулюють собак, і собаки мітять ці дерева, і вони остаються ось такі. Взагалі дуже гарний парк після реконструкції. Його також до повномасштабного вторгнення реконструювали. І треба буде з вами якось прогулятися у моє студмістечко, де я прожила 3 роки. Потім нас розселили, нас відправили жити на Салтівку. І вже на той час мій чоловік, він просто знайшов мені житло у нашому, ну тоді він був мені ще не чоловіком, Рома, а моїм хлопцем. І він допоміг мені знайти житло у нашому передмісті, де ми і зараз живемо. Тобто я вже... Що мені подобається в нашому передмісті, так це те, що ти живеш в тиші, якщо тобі потрібно, а якщо тобі потрібно рухи, емоції, будь ласка, до Харкова. Сів на авто чи сів на місцевий транспорт, і ти вже в Харкові. Буфет вже дуже давно він відкрився тут. А ось тут було ще якась кав'ярня, і вона зараз, на жаль, не працює. Я бачу, це кав'ярня.
Дуже гарно зроблено. Я не знаю, коли вона була зроблена. Тут тоді ще, коли жила я, то, звичайно, тут була інша вигляд кав'ярень. Такі цікаві люди стоять на пішохідних переходах. Дуже мені подобається. Скоріше за все, тут десь школа поряд. Ну, скоріше за все, так і є. На цій вулиці є школа. Як правило, таких людей ставлять коло школи. І ось всім відоме попереду кав'ярня «Гігант». Якщо хто пам'ятає з тих часів, зараз вона вже не «Гігант». Я хочу цю паняночку відзняти. Зараз приблизимося, я вам покажу її. Красуня, да?
І по традиції у Ромин вихідний ми вирішили поїхати до Харкова, прогулятись і подивитися красу, яку встановили в Харкові. Адже коли ми гуляли вдень, то Рома також бачив одного разу, що тут встановлювали нову декорацію. Вона нам дуже сподобалась, тому було прийнято рішення приїхати і подивитися на неї на власні очі ввечері, адже вона дуже чарівно світиться. Тому тепер вам пропоную її подивитися, а я буду завершувати наш тижневий влог. До наступної зустрічі!